Добре, молодець, так нормально, швидко, швидко, Діма. Добре, є, можна, два.
Да, ближче м'яч до
Давай, рухайся, рухайся. Три, добре. Чотири, останній, Дім, останній. Добре. Давай, Ярема. Це твій тест, Яремчик.
Ярослав готовий. Готовий? Оп! Ближче м'яч до планки.
Добре, добре, м'яч ближче до планки, впритул. Торкається планки. Добре, єсть. Єсть. Чотири, останній, Ярема. Добре, молодець.
Линдюк Владислав готується. Готовий? Оп! Чотири, давай!
Давай, ні-ні-ні, давай на старт.
Все.
Відпочивай.
Давай, Влад.
Відпочивай. Трошки сконцентруйся, ти ж маєш розуміти, що він може підскочити.
Готовий? Оп! Раз. Ближче м'яч до планки.
М'яч впритул, торкається планки.
Вперед. Два.
Три. Чотири. Добре.
Так. Серафім. Потім ти, Ярослав. Готовий? Так. Оп!
19. Ярема Віктор. А, Ярема не Віктор.
А, да, мене Ярослав.
Останній, останній. Добре.
Серафім, молодець. Два рази йому прямо попало, да?
Так, Ярослав.
Хорошо. Бачиш, тобі трошки легше було.
Давай. Шошин Захарій готується. Готовий? Оп! Линдюк перебіг м'яч сюди.
А, понял, понял. Потім дасиш мені підійшов. Запросиш сама його, щоб він підійшов.
Угу. Давай, чотири, ближче м'яч до планки. Все.
Ну, тут п'ятий, вже треба максимум вибігати. Не зупиняйся взагалі.
Захарій Остапчук Давід готується. Готовий? Так. Оп!
Ти останній.
Давай, Давид, давай, давай, давай.
Ляшук Ярослав готуєшся. Готовий? Оп!
Добре, добре, добре.
Хорош, Давид, хорош, еще, еще, еще.
Нормально, давай. Чотири, останній. Вибігай просто, добре, добре.
Давид, останнє касання, прямо, підйомом.
Берій готуєшся. Готовий? Оп! Раз.
Добре, нормально, нормально.
Ближче м'яч до плану.
М'яч торкається планочки, торкається планочки. Добре, три.
Ще ближче м'яч до плану.
Давай, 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 бо ти вже підкрадаєшся, такі підкрадки робиш.
Беріг Павло. Нікіта Герега готуєшся.
Давай, Паш.
Готовий? Оп!
Ну, Гудков готується, готується.
Швидше, швидше, давай, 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 давай.
Давай, Паш, трошки включайся, трошки. Дуже повільно, Паш. Да, да.
Давай, давай, 4.
Давай, відпочивай, Гудков на старт.
Готовий? Оп!
Давай спочатку, стоп, спочатку, вставай на старт. Давай трошки сконцентруйся, не перетискай себе, не перетискай. Максимально зібрано, але не так сильно, не завантажуй.
Ти вже зробив?
Готовий? Так.
Вже зробив?
Оп!
Добре, раз. Давай, давай, рухайся, вже не буде, то остання спроба. Добре, два. Давай, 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 працюй. Три. Чотири. Останній, давай, останній, фініш, фініш, добре.
Хто зараз? Ти? Перероб.
Давай, а там же, а Вашкевич переробив?
Беріть Павло.
Переробив, да? Да, добре. Паша готовий?
Оп! Раз.
Молодець, молодець, давай, давай, молодець.
Останній вибігай.
Останній, вибігай просто, просто вибігай.
Максимум! Хорошо.
Добре, молодець. Молодець.
Уряга Нікіта Мирончук, Нікіта потім. Готовий? Оп! Раз. Ближче м'яч до плану.
М'яч торкається планки. Два. Три. Чотири. Добре.
Мирончук, ти вже должен стояти. А де Лендюк Владислав?
Линдюк. Линдюк, сюди підходимо.
Готовий? Оп!
Давай, сюди йди.
Раз.
Не прибіг, так? А, да.
Давай, давай, ну що таке?
Давай, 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 давай!
Передній план.
Стоп, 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 стоп.
Раніше часу.
Ти не прокинувся чи ти не зрозумів, що потрібно зробити? А ну ти просто дивись, ти підійшов до неї, подивився, думав, вона погасла і побіг. Ти маєш м'яч поставити на план і рухатися назад. І вже тоді тобі не буде боліти голова. Погасла вона, не погасла. Ти роботу виконай, а вона погасне.
Не спіши, розслабся.
Зрозумів? Не закріпощайся, спокійно, спокійно.
Готовий? Оп! Не перетнув же ж, ну дивися.
Давай ще раз на старт.
Просто не спіши. Зосередься на тому, щоб перейти її.
Готовий? Оп!
Отак нормально. Отак нормально.
Швидше, швидше, швидше.
Два. Давай, рухайся дальше, рухайся дальше.
Давай, давай, давай.
Рухайся дальше. Три. Чотири. Фініш. Фініш. Просто фініш.
Коли переживаєш, що не доторкнеться, завжди не доторкнеться.
Добре.
Лендюк?
Конечно, ти йому ж задача, можеш перетнути планку, затягнути його назад.
Переживай. Навіть легше, якщо перетнути.
Ну, конечно, да,
Ти ж потім
Готовий?
конечно, да.
Оп!
Та оце я взагалі не розумію, цей фінт, оце ж він тут так працюєш дуже класно.
Раз. Давай, давай, давай.
воно широко.
І вирішуєш завдання, і все, і зразу міняєш 180 градусів.
Два. Давай, давай. Три.
Давай, давай, давай.
Ближче м'яч до планки.
Ну, бачиш, не навчали їх цьому фінту.
Давай, чотири, останній.
А це фінт такий.
Хорош.
Добре, молодець. Рухайся далі.
Да, Волошин, потім.
Молодець, я тебе вітаю.
Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Стой! Хто сюди м'яч забув?
Чотири, останній. Маркіян, потім Якимишин. Готовий? Оп! Раз.
Перетнув планку зразу трохи головою дивишся, де воно горить.
Давай, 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 Маркіянчик, давай. Давай, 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 з м'ячем у тебе краще виходить. Добре, непогано.
Чотири останні, давай.
Непогано, друже, давай. Останній, да?
Да, останній, вибігай.
Останній. Браво! Молодець, Маркіян.
Як і Миша. Ну чого ти не посередині?
Нормально, нормально. Тебе з м'ячем краще, ніж без м'яча.
Готовий?
Тебе просто така швидкість без м'яча, що ти не встигаєш голову підняти.
Раз. Ближче м'яч до планки.
Добре, два, єсть, єсть. Три. Нормально, можна, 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 можна. Чотири, останній, останній. Давай серединочку. І назад. Вибігай просто, просто вибігай. Браво, браво, молодець.
Іван, потім Любенко Нікіта.
Це а якщо він, наприклад, от звідси доторкнувся, тут п'ята, він сюди м'яч котить, а туди біжить.
Готовий?
Чи обов'язково, що під контролем був?
Ні, ну м'яч має бути під контролем, в тому ж і сенс. Я дозволяю інколи, якщо він бачить, що там покотити його, зафіксувати, ну так, щоб не більше метра.
Угу.
Ну вони рідко так хитрость такі, ну, може, ні, ну м'яч має бути під контролем, то можна його просто залишити в центрі, побігати і п'ятим вибігти, понімаєш?
Бо цей такий, що може це, я бачу. Ну.
Така ж історія може бути.
Маслай готується.
Не спіши, не спіши, розслабся, розслабся. Спокійно, спокійно, в тебе все вийде, я вірю в тебе.
Готовий? Оп!
Не спіши. Молодець, браво, браво, браво. Шукай, шукай. Браво, умнічка, умнічка, терпіть, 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 браво. Прекрасна робота. Швидко. І останній п'ятий, просто вибігай. Просто вибігай. Добре, добре, умнічка. От зараз непогано. Ну, трошки зібрався, умніця, молодець. Можеш? Якщо ти правильно себе налаштовуєш, непогано виходить. Дай я тобі п'ятерочку пожму, я за тебе хвилювався.
Ну нехай це вже завтра, коли ти будеш уже.
Молодець, молодець.
Перчатки є? Завтра будеш стояти, от завтра і зробиш.
Добре, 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 добре. Це який, п'ятий? Давай, чотири, просто вибігай, просто вибігай. Добре, непогано, непогано. Непогано, з двадцяточки вийшов, молодець.
Готовий? Оп!
Добре. Стоп, давай, давай ще раз. Спочатку, спочатку, не хвилюйся, не зажимайся. Ти маєш розуміти, що коли ти на швидкості даєш, він може підскочити. Значить, розраховуй його тут зловить уже. Не хвилюйся.
Готовий? Оп!
Все, є, раз, швидко, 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 швидко. Два, добре, рухайся. Три, браво, давай, давай, давай. Давай. Чотири, і останній, просто вибігай. Просто вибігай. Добре, добре.
Петровець Андрій, готуйся. Готовий? Оп! Раз. Ближче м'яч до плану. Давай, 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 нічого страшного.
Давай, Гліб. Давай, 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 давай.
Останній, вибігай.
Останній, Гліб, останній. Добре, молодець.
Петровець так, Діма, готуйся. Готовий? Так. Оп! Раз, давай, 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 нічого.
Добре, давай, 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 давай. Да, два. Добре, добре. Три, хорошо. Чотири, останній, останній, вибігаємо. Просто вибігти. А я перетнув ту планку, добре. На фініші запарився.
Да, Діма. І Хохрун Влад, готуйся. Готовий? Оп! Раз, ближче м'яч до плану.
М'яч лягає на планку. М'яч лягає на планку. Два.
Три. Заберіть отсюда м'яч. Чотири, давай, давай, останній.
Нащо ви забиваєте м'яч? Та він же заважає. Навіть відволікає просто. Це.
Так, готовий? Так. Оп! Раз. Два. Давай, нічого, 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 давай, проходь. Чотири, і останній.